Ми завжди так збирались, аби відзначати. Шануймо традиції. Калганов. Досвід, який творить майбутнє.
Єдині новини тривають. Про головне на двадцять третю годину розкажу я, Лілія Налягака. Кілька груп ворожих ударних дронів рухаються через Сумщину у бік Чернігівщини. Про таке повідомляють повітряні сили. У регіонах прозвучав сигнал тривоги. Також небезпека актуальна для Харківщини. п'ятдесят дві людини поранені внаслідок російської атаки по Запоріжжю, повідомив Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. Серед потерпілих – рятувальники. Був повторний удар, коли вони розпочали роботу на місці. Під час обстрілу загинула одна людина. Нагадаю, напередодні пізно ввечері шість ворожих шахедів знищили енергетичний об'єкт та пошкодили промисловий. Енергетики не могли почати відновлювальні роботи, оскільки шість годин тривала повітряна тривога. А вже під ранок по місту вдарили чотирма ракетами і поцілили по тому самому об'єкту, що й шахеди. Ущент зруйновано житлову багатоповерхівку, понад тридцять пошкоджено. Понівечені приватні будинки та нежитлові приміщення у Шевченківському та Олександрівському районах Запоріжжя. Без електрики залишилося понад двадцять тисяч абонентів, сімнадцять тисяч без тепла. Наразі до електропостачання підключено майже п'ять тисяч споживачів. Заживили і котельні, які опалюють більш як сотню будинків. Підготовка до співбесід, написання резюме, опанування фінансової грамотності та відпрацювання навичок публічних виступів. Таку навчальну програму опанували тридцять учениць закладів профтеху. Фінальний етап відбувається в Івано-Франківську. Чому серед учасниць лише дівчата? Та для чого такі вміння майбутнім спеціалістам у сфері будівництва? Про все далі в сюжеті.
У майстернях Івано-Франківського будівельного ліцею замість занять професійна фотосесія. У ролі моделей майже тридцять учениць, майбутні штукатурниці, плиточниці, сантехніки та електрики.
І погляд, от підняти так. Ага, добре.
У робі та з інструментами позує перед об'єктивом Іванна. Вона приїхала з Київщини. В Броварському професійному ліцеї навчається за кількома спеціальностями – на маляра, монтажника гіпсокартонних конструкцій та лицювальника-плиточника. Згадує, ще школяркою допомагає робити ремонти рідним. І так захопилася, що вирішила стати професіоналом.
В Україні у нас зараз дуже багато будівництва, і це дуже востребована професія. Те, що ну, і добре заробиш, і взагалі роботи багато.
З будівельною сферою хоче пов'язати життя і Єлизавета з Дніпра. Дівчина опановує фах столяра-будівельника та монтажника.
Дуже багато хто казав, то що це не жіноча професія зовсім, тобто це потрібно працювати руками, а дівчинки до цього не звикли, тобто це фу-бе. Але мені подобається.
Всі дівчата – учасниці програми українсько-швейцарського проєкту ЕДАП. Його запустили в час війни для розвитку і підтримки професійно-технічної освіти в Україні. Участь беруть двадцять дев'ять закладів з різних областей. Попри те, що будівельні професії традиційно вважаються чоловічими, серед учнів щороку більше і дівчат.
Це можливо бути складне середовище для дівчат. І Є потреба в розвитку м'яких навичок, креативності, лідерства, організаційні навички, для того, щоб потім, коли вони виходять на цей ринок праці, вони не відчували проблем в співпраці з хлопцями.
Щоб дівчатам було легше влаштуватися на роботу, представники ЕДАП торік запустили для них спеціальне навчання. Офлайн-тренінги поєднували з дистанційними курсами.
Ми показували життя з різних сторін, комунікації, як спілкуватись, як проходити співбесіди, що таке підприємництво, як запустити свій бізнес, тобто різні напрямки, які можуть знадобитись. І зараз у них постійно було тренування по самопрезентації.
Тут навчають складати резюме, презентувати себе, самопрезентація. Потім на роботу йти, а ти нічого не знаєш, як навіть резюме складати. Тобто це дуже потрібно, та я вирішила все, це мені потрібно. В мене після цих тренінгів піднялася як така гордість за свою професію.
Тренінги проводили не лише для здобувачок освіти, але й педагогів. Вони вже помічають успіхи своїх підопічних.
Дівчата стали більш впевнені в собі. Вони, справа в тому, що після що п'яти років карантинів, потім війна, у дітей не дуже гарні навички спілкування і соціалізації. А цей проєкт, він допомагає їм.
Людина, яка шукає свою роботу, вона повинна прийти до роботодавця і себе презентувати. Як, що я вмію, це все правильно треба сказати. Цей проєкт навчає цьому, щоб правильно себе преподнести.
На Прикарпатті триває фінальний етап навчальної програми. Зроблені світлини учасниці зможуть використати для створення портфоліо, а в останній день тренінгу ще й зробити публічний виступ, де презентують себе потенційним роботодавцям. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
А наша наступна історія про двох американців, які за час війни побували в Україні п'ять разів. У своєму рідному Массачусетсі чоловіки збирають кошти, аби закупити все необхідне для українських волонтерів, воїнів чи допомогти дитбудинкам. Благодійники кажуть, роблять усе за покликом серця. Під час останнього приїзду побували в Сумах, Коломиї та Закарпатті. І на майже десять тисяч доларів придбали чимало подарунків українцям.
Джозеф та Кеннет пакують валізи. За кілька годин повертаються у С Ш А. Додому везуть чимало подарунків від українців.
It was a Christmas present.
Донечка волонтерки підготувала такий різдвяний гостинець. Це від дітей з Коломиї. Також у нас є багато подяк від військовиків, шеврони.
А цей прапор для нас підписали дітки з дитячого будинку.
Усі ці речі закордонним гостям давали на знак вдячності. В Україні вони задля доброчинності.
Because I
From Europe,
дві тисячі вісімнадцятого року ми побували в Україні. Нам тут сподобалося. А коли почалася війна, знову вирішили відвідати Україну. І нас дуже зворушило, як люди об'єднані навколо перемоги. Коли ми повернулися в Америку, вирішили розповісти нашим друзям і знайомим про життя в Україні. Таким чином ми збираємо пожертви.
Джозеф працює водієм у компанії доставки, Кеннес – екскурсовод-дослідник. У жовтні двадцять другого року американці знову приїхали в Україну. У Мукачеві познайомилися з тамтешніми волонтерами.
Усі гроші на поїздку наші власні. сто відсотків донатів ідуть на допомогу. Зазвичай збираємо кошти і вже на місці в Україні з допомогою волонтерів закуповуємо все необхідне для військових чи для жителів В П О дітей. Що можемо, те й кладемо у наші валізи.
Джозеф у команді організатор. Він активно стежить за соцмережами і шукає тих, кому потрібна поміч. Завдання Кеннеза – спілкуватися з людьми вже в Україні. Робить це він завжди охоче.
Добре бути гостем України.
Добре бути гостем України. Моя мама завжди казала мені, де б ти не був, куди б не приходив і в якому настрої, співай. Пісня лікує і дає радість.
Blessed is everyone, blessed is everyone.
За три роки волонтери із С Ш А відвідали різні міста України.
We have done our help in Macau.
Ми вже були в Мукачеві, Ужгороді, Києві, Коломиї, Одесі, у Сумах. Купуємо все необхідне для тих людей, куди їдемо. Це і одяг, їжа, ліки, павербанки. У Києві допомогли відбудувати шелтери у трьох школах. Цього разу зібрали близько десяти тисяч доларів. Для військових у Сумах ми передаємо необхідні речі. Побували в психоневрологічному інтернаті, були в геріатричному пансіонаті, навідувалися до волонтерів. У дитячий будинок у Коломиї ми привезли святкову вечерю зі ста п'ятдесяти піц.
Найнезвичнішим досі проханням була купівля поросяти завважки двісті кілограмів для волонтерки Ірини Світлик, яка готує для захисників. Зголосилися допомогти на кухні й американці.
Бо завтра у нас вже будуть другі голубці, там нам ніяк лишати то на завтра.
А цей автомобіль чоловіки спеціально придбали, щоб доправляти гуманітарний вантаж, та згодом подарували і його.
Купили, відрихтували. Це допомагало нам перевозити донати. Але ми вирішили пожертвувати авто волонтерам з Коломиї, бо їм воно потрібніше.
Уже невдовзі Кеннес і Джозеф будуть вдома у штаті Массачусетс. Прозвітують найперше про поїздку усім, хто долучився донатами, ділитимуться враженнями й знову збиратимуть гроші на нову поїздку в Україну. І свою місію провадитимуть, доки не закінчиться війна.
Часом мої друзі питають, чому, мовляв, не їдеш на Гаваї, приміром. Але після того, як я побачив у волонтерському центрі, як прості українці стараються заради перемоги, я знову і знову їду в Україну. Це просто поклик серця.
Слава Україні! Героям слава!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал "Інтер", Марафон "Єдині новини".
Тисячі австралійців стоять у чергах до сіднейського ботсаду, щоб понюхати трупну квітку, яка розцвіла вперше за п'ятнадцять років. Увесь процес транслювали наживо, за ним спостерігали більш як десять тисяч людей. Рослина тітанаурум розпустилася лише на двадцять чотири години, тому багато хто спробував потрапити у ботсад, щоб цю квітку ще й понюхати. Специфічний запах гнилого м'яса їй потрібен, щоб приваблювати комах, які будуть її запилювати.
Безперечно, варто чекати. Я думаю, що дуже добре, що так багато людей цікавляться таким крутим нішевим явищем. Відбувається пряма трансляція, з'являються чати. Це круто, що стільки людей це роблять.
Мабуть, схожий на запах тухлого яйця чи щось на кшталт сірки. Такий неприємний запах. Це, напевно, найкраще, як я міг би його описати.